Але цей курс це є зараз це основа розбудови нових сил спеціального призначення, які будуть вже відповідати світовим стандартам, перш за все стандартам НАТО. 2 тижні ада або відбір чи selection англійською мовою. Це початкова стадія цього навчання, і вона зроблена для того, щоб люди протягом цих 2 тижнів ще раз подумали, чи дійсно вони хочуть бути в силах спеціального призначення, чи їм тільки здається, що вони хочуть, чи вони взагалі не хочуть. Як правило, протягом перших 3 днів вони для себе це точно вирішують. Решта півтора тижня – це просто для самовпевнення. Це дуже погана погода, дощ із снігом постійно, обмежений час на сон, обмежений час на прийом їжі і постійні фізичні навантаження. Тобто протягом цього курсу він насправді називається Selection and Assessment, тобто оцінка та відбір. Як люди самі по собі відчувають, чи вони хочуть, чи не хочуть, так само інструктора дивляться, хто може, хто тримається, хто просто як зомбі виконує ці вправи, але вже інтелект не працює. То в мене дві вищих освіти: базова юридична, потім економічна. Зараз в Збройних силах підписав контракт. Ну, якщо запитаєте чому, то скажу, тому що почалася війна, і згідно Конституції України кожен громадянин має захищати свою країну. От і все, я думаю, це найбільш правильна відповідь, правдива.
На данном учебном месте у нас курс длится с ноября прошлого года. То есть на данном этапе мы уже занимаемся почти 5 месяцев. Курс проходит два этапа разделены. Значит, у нас здесь длинный курс, который полностью цикл 6 месяцев. И на протяжении этих 6 месяцев подготавливаются 3 курса по двухмесячных коротких в составе штатных подразделений. Штатные подразделения занимаются порядка 2 месяцев, в зависимости от интенсивности, и длинный курс занимается 6 месяцев. Выпуск у нас будет в середине мая месяца. Заключительная оценка будет дана в мае месяце, когда будет двухнедельный тест. Но на данном этапе могу сказать, что уровень подготовки людей, которые находятся на курсе, значительно выше, чем он был, соответственно, в самом начале, по многим параметрам. Это оценка моя субъективная и оценка специалистов, инструкторов, которые помогают нам готовить этих людей. Надо сказать, что это было легко, это нелегко, действительно. Но в процессе обучения происходит постоянная селекция и, скажем так, остаются те, кто сильнее. По статистике инструкторов заграничных, на конечном этапе должно, не должно, а остается, как правило, не более 15% от изначально набранных. Мы на данном этапе превышаем почти в 2 раза, и для наших друзей, которые помогают с инструкторского состава иностранных государств, для них это в диковинку, почему они говорят, ну, удивительно, почему так получается. Должно было бы отсеяться больше, говорят, у вас люди, говорят, более выносливые, более мотивированные. Ну, мотивация у нас своя, потому что сейчас не самый лучший период в стране.
Під час проходження курсів повністю ознайомилися з натовською системою підготовки. Це дасть нам можливість в майбутньому працювати з військами НАТО за кордоном по їхнім стандартам. Побачили їхні плюси, їхні мінуси, що в нас похоже, що відрізняється. Сили спеціальних операцій повинні працювати в будь-яких умовах, під любим натиском, в будь-яких точках світу. І підготовка повинна бути комплексною. Гасло як перевага якісті над кількістю. Тобто основна ціль стоїть, щоб підготувати, може, не таку велику кількість бійців, але вони мають бути професіонали. Тобто це мають бути самі витривалі, самі сильні, розумні і так далі бійці. Має бути еліта Збройних сил України.